Подяки, то я хочу подякувати своїм іншим хлопцям, <laughs> які стоять поруч. Ну, вони інші, я їх люблю. Так, ми всі дуже різні, а разом ми інша студія. І за 5 років ми притерлися один до одного, і в кожного свій характер. Але ми разом, і це надихає. І також хочеться подякувати все-таки своїм батькам, особливо мамі, тому що вона завжди мене підтримувала і всякі якісь такі незрозумілі з боку мої бачення. Мама, дай кілограм муки, і мені треба для фотосесії чи тому подібне. Ніколи не казала, можливо, тобі б зайнятися, піти в офіс там, і перекладати папір з 9 до 6.
Ви з Артемом. Да.
Ну, я, звичайно, це все так
Ну ви з ним монтувалися ж якраз.
утрірую, але все-таки вдячна батькам, що вони дали мені головну роль в моєму житті.
Ви ж з ним якраз монтувалися. Ви з Артемом. Да.
Да, хочу подякувати усім, хто прийшов, а також усім, да, трошки повторюсь, але не суть. Я справді дуже радий, що у нас є така кількість прихильників і людей, яким цікаво те, що ми робимо, і які з нами на одній хвилі, які нас підтримують. А ще раз дякую всім, хто нас підтримує, всім, кому подобається наша творчість. Дякую, що прийшли, і все.
Ну, я дуже радий, що прийшло так багато людей. Сподіваюся, ви отримаєте задоволення від наших фотографій, нашої виставки. Ну, як ви, напевно, знаєте, лозунг нашої студії – це справжня фотографія. Ну, ми сподіваємося, що наші роботи про це говорять. От. Тому всім приємного перегляду.
Все.